Найшвидший спосіб припинити вогонь в Україні – це не заважати Росії окупувати Запорізьку, Херсонську, Донецьку та Луганську області. Про це спецпосланець Дональда Трампа Стів Віткофф заявив президенту США після переговорів, які вчора відбулися із представником Кремля Кирилом Дмитрієвим. Принаймні про це написало вже Reuters із посиланням на власні джерела. Віткофф і раніше озвучував, власне, цю ідею, зокрема, він про це говорив в інтерв'ю Такеру Карлсону. Більшість американських і європейських посадовців вважають цю ідею неприйнятною. Проти неї виступив і радник Трампа, спецпредставник у справах України, генерал Кіт Келлог. І він наголосив, що Україна ніколи не погодиться віддати Росії ці території. Рішення Трампа поки не, рішення Трамп поки не ухвалив, тож Reuters пише, що, порушуючи процедури безпеки, Віткофф запросив підсанкційного Кирила Дмитрієва до своєї особистої резиденції на вечерю під час перебування росіянина у Вашингтоні. Це викликало занепокоєння в Білому домі та Держдепі. І про це говоримо далі. Сергій Братчук з нами на зв'язку, речник Української добровольчої армії. Вітаю вас. Вітаю вас, пане Сергію.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава, дякую, що знайшли час і можливість. Я би дуже з вами хотіла обговорити тези, які ми почули, які Reuters озвучує від Стіва Віткоффа. Він, власне, і раніше про це говорив, як ми вже це сказали, але зараз фактично він вперше висловлює публічно, скажімо так, ідею передачі Росії чотирьох українських областей. Йдеться про Луганську, про Донецьку, Запорізьку та Херсонську області. Ну, хто такий Віткофф, ми розуміємо, що це друг Трампа, що це нью-йоркський забудовник. До речі, в нього, кажуть, немає зовсім дипломатичного досвіду. І ми звернули увагу на зустріч, власне, на таке приємне рукостискання із російським президентом. Зверніть увагу, він зараз прикладає руку до серця. Це такий жест поваги, як на мене, так, радісні посмішки, тиснуть один одному руку. Ну, от така ситуація. Як ви поясните, власне, оцю тезу, по-перше, про передачу чотирьох областей і якою може бути реакція Трампа, бо досі ми не бачимо, як він відреагував конкретно на цю тезу.
Ну, ви знаєте, у мене два почуття зараз, буквально ці хвилини, з'явилися. Звичайно, вчора відповідні емоції, в тому числі, як і, власне, моїх побратимів. Чесно кажучи, я думаю, що він руку до серця приклав і, знаєте, зробить від серця до сонця. Ото був би номер, так? Звичайно, це я з іронією зараз скажу. А з іншого боку, ви знаєте, наступним кроком цього спецпредставника. Якось не щастить, бачу, американцям з забудовниками, не лише в Україні. Дуже часто у нас забудовники порушують будь-які норми, правила повсякденного життя і наше законодавство. А американські забудовники теж, бачите, лізуть в політику, в дипломатію і коять такі дива. Що він там набудує далі? Ну, можливо, він запропонує президенту Трампу віддати, ну, наприклад, Аляску росіянам, повернути борги. Ну, чого ні? Ну, наступний крок, згідно логіки, мав би бути таким. Це по-перше. По-друге, ми дійсно не знаємо, чи були такі пропозиції від цього спецпредставника президенту Трампу, але знову таки ви про це сказали, враховуючи його публічні висловлювання ще одному біснуватому, я перепрошую, який називає себе журналістом, про те, що ми маємо щось там віддавати, в той час, коли Росія нічого не може зробити, зокрема в Херсонській області, якщо ми говоримо про правий берег і про місто Херсон, крім терору, це те, що вони можуть на полі бою лише проявити. Те саме стосується Запорізької області, Донецької, власне, та й Луганщина. Вона не повністю окупована і, впевнений, прийде той час, коли ми її деокупуємо. То я би ще, знаєте, таку пропозицію цьому забудовнику зробив. Я не хочу навіть його називати спецпредставником президента Сполучених Штатів. Сподіваюся, він ще недовго там затримається. На жаль, не можу разом з вами там Трампу підказати, що треба такого гнати в три шиї. Так от, власне, запрошуємо його, наприклад, до нашого іноземного легіону, який діє у складі сил оборони. Нехай повоює, якраз можемо відправити в якусь з південних областей або на Донеччину та Луганщину. Власне, що тут коментувати? Ми розуміємо, що пов'язує Віткоффа з Путіним щось, можливо, більш глибоке, щось скрепне, я не знаю. Можливо, в нього, на нього є якийсь певний компромат. Тут версій зараз конспірології може бути дуже багато. Але сподіваюся, що це не є позицією і адміністрації Білого дому, це не є позицією Держдепу, а, власне, цей непочесний і неповажний містер, мені здається, взяв на себе функції зараз Держдепу.
Угу.
І тут е, держсекретар Сполучених Штатів Рубіо має, ну, скажімо, висловити свою думку про те, що ж це відбувається і навіщо. Так що, ну, подякуємо генералу Келлогу, який вже почав виправдовуватися, що його не так зрозуміли за поділ України на відповідні зони. І, власне, я очікував, що там буде і не просто виправдання, а він скаже, що перекрутили слова. І, власне, так відбулося. Ну, такі дві позиції на сьогодні. Подивимося, які рішення дійсно буде приймати президент Трамп, бо, бо почекаємо. Давайте так.
Угу.
Ну, дивіться, от е, з приводу м, Сполучених Штатів, окей, ми ще повернемось до цієї теми, а от з позиції Російської Федерації. Якщо дійсно були озвучена оця теза про е, передачу, так, права власності на чотири східні українські регіони, це найшвидший спосіб, на вашу думку, досягнення припинення вогню в Україні? Чи це, ну, якби не єдиний спосіб? Чи Путін, я от більш ніж впевнена, що він цього прагне, він цього хоче, він буде з цього досягати. Чи будуть іще якісь інші варіанти?
Ну, ви знаєте, з нашої точки зору, так, я розумію, зараз про росіян більше поговоримо, але з нашої точки зору це все рівно, що віддати тата і маму, так? Ну, я от з лівого берега, то я хочу повернутися на лівий берег, звичайно. Що для цього треба зробити? Для цього треба знищити росіян. Все дуже просто, і ми це будемо і далі робити. В будь-якому разі, якщо ми говоримо про мир і справедливий мир для нашої держави, то е, справедливість може бути лише з точки зору України, українського народу і наших союзників, європейців, перш за все, які на сьогодні нас не полишили і полишати не будуть, це стовідсотково, і які разом з нами розділяють чітку українську позицію, деокупація всіх наших земель. Адже справедливий мир – це не про відсутність війни. Справедливий мир – це про відсутність Росії на наших територіях. Тут все дуже чітко і все зрозуміло. Що стосується Російської Федерації, я розумію, що там зараз пропагандистська машина буде вмикатися на всю потужність. Зрозуміло, як вони це будуть там подавати, але знову таки інформаційна гігієна, я не хочу поширювати російські наративи, вони зрозумілі в будь-якому разі. Це їх, звичайно, тішить, тішить їх самолюбство. Тут же мова ж не лише про те, що, пам'ятаєте, дайте Путіну вийти з цієї війни, щоб він зберіг е, свою мордяку, там хтось обличчям це називає. Е, Власне, сьогодні йде зовсім про інше. І це знову-таки, давайте подивимось на ситуацію на фронті. Що говорило оце кремлівське незрозуміло що? Що він буде нас добивати? Він це пробує робити вже з чотирнадцятого року, зараз активно з двадцять другого, що маємо на фронті. Донецька область, як я сказав, не окупована і не буде окупована ворогом. Луганщина теж, ну і, власне, про ті області, які я вже сказав, те, те саме. Намагаються робити. Десь є просування, зрозуміло, величезна навала, але стратегічної мети він так і не досяг. А тут такий подарунок. Звичайно, росіяни будуть тішитися від того. Якщо якась, це, знаєте, така величезна якась таємна шахматна партія з боку американців, що мені не дуже зараз віриться, чесно кажучи, ну, тоді я зніму особисто капелюха, стану на коліна і покаюся, скажу, як ви їх добре обдурили. Це буде того варте. Але на сьогодні це виглядає, знаєте, ну, не, навіть не смішно, це якась трагікомедія.
Угу.
Ну і з приводу позиції Трампа, я нагадаю нашим глядачам, що, ну, власне, чому і відбувся цей візит до Москви, тому що Трампу треба швидше вирішувати це питання, питання війни, і в нього там свої в голові дедлайни. Він сказав останнім часом, що переговори за останні там тижні, наприклад, так, не досягли ніякого істотного прогресу. І говорили про те, що навіть Трампа в якийсь момент, невідомо в який, розлютили коментарі Путіна щодо України. І на думку західних ЗМІ, якщо до кінця місяця, тобто цього місяця, квітня, перемир'я не буде досягнуто, то Трамп може запровадити додаткові санкції проти Російської Федерації. В це віримо, як ви думаєте, пане Сергію? Додаткові санкції, якийсь додатковий удар по території, ну, не удар по території Росії, а по економіці Росії.
Ви знаєте, зараз подумалось про те, можливо, коли Путін говорив про те, що добивати, то він мав на увазі Російську Федерацію, тому що добивати їх дійсно треба і можна тими ж санкціями, якщо ми говоримо особливо про нафту. Е, І ми сьогодні бачимо, очевидно, знову-таки для розуміння ситуації, мова не йде сьогодні про перемир'я. Я взагалі це поки що називаю якимись там консультаціями, комунікаціями.
Угу.
Мова йде просто про припинення вогню на морі, в повітрі і, зрозуміло, має бути і на суходолі. І лише далі, можливо, буде комунікація щодо інших е, питань. А росіяни, бачите, як завжди, показали їм палець, вони хочуть від, відкусити і по лікоть. Це теж е, зрозуміло. Що стосується е, пана Трампа, е, ми розуміємо, що настрій у нього, очевидно, змінюється, і, як мінімум, бачите, два кола навколо нього. Е, Одне з них представляє якраз Віткофф, Келлог – це, ну, скажімо, більш зубате, можливо. І хто з них виявиться більш, ну, давайте, потужнішим, так ми любимо в Україні говорити, щодо емоцій президента Сполучених Штатів, то і ситуація, очевидно, буде таким же чином подекуди змінюватися. Тому, знову-таки, мене на сьогодні більше тішить те, що треба позитив все рівно шукати, що з нами є європейці. Рамштайн це довів, і ми будемо боротися надалі. Європа разом з нами, бо Україна Європа. І, власне, щодо санкцій, я продовжу лише один приклад. Давайте згадаємо вчора затримання одного з танкерів тіньового російського флоту, нафтового.
Угу.
Оце, оце санкції, ті, що діють. Вийшли балтійці, затримали. І там така е, цікава історія, що навіть можна посилатися, е, пояснення навіть давала Служба зовнішньої розвідки України, все там розписала, і, очевидно, оце удари, оце ті удари, які будуть добивати російську економіку, щоб вона не витягувала далі війну Росії проти України.
З приводу Рамштайну, там вчора ж Міністерство оборони наше українське сказали про те, що розглядають можливість проведення якби наступної зустрічі вже в Україні. Ну, погодьтесь, якщо це дійсно буде, то це і говорить про розвиток, як ви сказали, так, партнерських відносин із країнами Європи.
Абсолютно вірно, це якийсь черговий етап. І пам'ятаєте, коли двадцять п'ятий був Рамштайн, ювілейний, адміністрація Байдена йшла, і це для них був дійсно останній Рамштайн. Скільки було тоді стогону і зради зрадної, в тому числі у нас, все, як кажуть, приплили. І ми в вашій студії в тому числі говорили, що можливо буде трансформація в щось інше. Але Рамштайн сьогодні живе, і він найголовніше виконує свою функцію, адже це не зібрання політичне, це не інтерв'ю для там Карлсонів якихось, так? Це е, практичне засідання, яке має практичні результати.
Угу.
двадцять один е, мільярд маємо отримати допомоги. Е, пакети допомоги від різних країн. Е, імпонує, що країни Балтії маленькі, але, як кажуть, горді і наші добрі друзі, вони з своїх е, бюджетів е, виділяють нам ті кошти, які можуть на сьогодні виділити для того, щоб ми продовжували боротьбу. І це очевидно, що така підтримка буде і надалі. А тим більше, якщо це буде там розвиток нашого оборонно-промислового комплексу, власне, як європейського в тому числі. Тому Рамштайн живий. Якщо буде в Києві, це дійсно якийсь, можливо, черговий етап. Але тут і політичний підтекст теж, звичайно, треба розуміти, що в столиці України це говорить про те, що наші партнери впевнені в наших бойових спроможностях, адже найкращий перемовник, пам'ятаємо, це Сили оборони України.
Ну і з приводу наших бойових спроможностей, раз ви вже підвели до цієї теми, понад півсотні безпілотників знищили оборонці нашого неба вночі. Пане Сергію, це я нагадаю нашим глядачам статистику нічних обстрілів, хто, можливо, зараз тільки чує новини. Нам про це повідомляє командування повітряних сил. Атакувати українців летіли майже, майже дев'яносто ворожих дронів. Їх росіяни запустили, ну, традиційно з Курська, із Міллерова, з Приморсько-Ахтарська. Сили протиповітряної оборони знищили п'ятдесят шість шахедів. І ще понад два десятки дронів виявилися імітаторами і зникли з радарів. Ну і уламки ворожого залізяча наробили лиха на Харківщині, на Одещині, Донеччині, Київщині та Дніпропетровщині. Теж неспокійно, до речі, було цієї ночі і в Києві. Сталися пожежі в кількох районах. Та й в Одесі, пане Сергію, так, писали про те, що там теж гучно було. Що скажете?
Абсолютно вірно, атака відбулася. Що стосується можливих наслідків цієї атаки, ну тут пальму першості тримає обласна військова адміністрація. Звичайно, поспішати не будемо. Я думаю, найближчим часом вже озвучать, що ж там відбулося. Працювали системи протиповітряної оборони. Знову, до речі, ворог підняв таку планку висоти під час цієї атаки. З доповіді там і мого підрозділу хлопці доповідають, що висота була два кілометри, тобто це достатньо високо. І тут знову-таки про засоби протиповітряної оборони, знову-таки про Рамштайн. Упевнений, що це питання обговорювалося, тому що бачимо, ворог змінює тактику, відповідно ударів шахедами.
Угу.
Нам потрібні для цього, ну, наприклад, комплекси на кшталт там гепардів, які дуже ефективно в цьому плані працюють. І на складах в Європі це є, принаймні по Бельгії, скажімо так, така інформація є. Бельгійці наші добрі друзі, я сподіваюся, що ці питання підіймались під час Рамштайну і, можливо, таке озброєння до нас надійде для того, щоб шахедами боротися. Тому що звичайною зброєю, звичайно, дві тисячі метрів стрілецькою зброєю маю на увазі, дістати досить таки важко. Вони летять і, бачите, атакують так масовано по одній якійсь цілі. Так що є, як кажуть, чим займатися у цьому питанні, питанні П П О. Бачите, німецький пакет, знову до нього повернуся. Він передбачає в тому числі і постачання нам чергових кількох комплексів, я їх так е, любляче називаю іриски, Айріс-Т.
Угу.
Дуже ефективна зброя, яка працює по балістиці в тому числі. І це надзвичайно важливо, тому що перелік тих регіонів, по яких б'є балістика і летять шахеди, ви бачите сьогодні, ну, є таке певне коло у ворога, де він е, щоразу намагається атакувати. От кілька днів було е, тихо на півдні, я про Одещину, і ворог сьогодні атакував. Миколаївщину також там понад десяти шахедів було знищено. Так що, і ми розуміємо, це ж е, дії, які будуть продовжуватися, бо е, війна продовжується сьогодні, завтра вона не закінчиться, це теж треба е, розуміти. І додам ще буквально, що Придніпровський напрямок, який у нас був, він не був тихим до цього дня, абсолютно, але минула доба сім штурмових дій. Такої активності, скажімо, не було досить таки давно. Е, там одна-дві, а протягом минулої доби сім. Тобто ворог не зупиняється. У ворога є свої плани, плани вони очевидні. Нам треба цьому протидіяти.
Угу. Ну і оновлення по Києву. По шахедах Російська Федерація вдарила по складах у Києві, де зберігалися продукти харчування і медикаменти. Про це повідомив щойно речник Де Ес Ен Ес. На його думку, вже найближчим часом рятувальники зможуть повністю <clears throat> власне ліквідувати усі наслідки ворожого обстрілу. Це оновлення по Києву внаслідок нічної атаки. Я нагадаю, що були пожежі у кількох районах Києва, зокрема Святошинський та Дарницький. На щастя, ніхто не постраждав. Ну і от з приводу того, що Росія не буде спинятися, також на завершення, пане Сергію, там були повідомлення про те, що росіяни будуть готуватися до більш активних і інтенсивніших дій вже наприкінці цього місяця, на початку травня, називали області Харківщини, Харківщина, Сумщина і Чернігівщина. Що ви скажете з цього приводу? Чи є у росіян потужності і чого від них очікувати?
Ну, по-перше, хочу сказати, що ця активність ворога, чергова активність наступальна, вона розпочалася навіть не сьогодні, ще знову таки скажу, не вчора. Принаймні на багатьох локаціях це відбулося кілька тижнів тому. Активізація на Запорізькому, зокрема, фронті відбулася. Там бачимо, на тактичному рівні ворог намагається діяти. Щодо Сумщини, щодо Харківщини, і бачимо сьогодні вже там Чернігівщина додалася. Командуванню нашому Сил оборони все відомо і відомі плани ворога. Звичайно, сьогодні треба і знову таки дотримуватися інформаційної гігієни. Дуже багато вкидань щодо цієї тематики. Там ми вже бачимо атака на Суми, на Харків. Люди добрі, давайте вірити в сили оборони. Ми бачимо, що ворог відповідно намагається атакувати ті чи інші локації. Зокрема, активно використовує авіаційну компоненту для того, щоб намагатися просуватися. Але за великим рахунком сьогодні, крім тактичних якихось просувань, це при тому, що піхотна компонента у ворога, вона ж в рази більша, ніж у нас. Ми можемо їм протиставити технології війни. Знову повернемося трошечки до Рамштайну. Це те, що ми очікуємо від партнерів. Я завжди згадую про те, що будь-яка війна, це в тому числі і це правда, це реалії. Я зараз не хочу виглядати якимось цинічним, там, знаєте, це і намагання, і можливість використати і дослідити нові зразки зброї. І нехай наші партнери це роблять сьогодні на фронті російсько-української війни. І нехай першими про таку нову зброю заявлять росіяни. Це було би дуже добре.
Я вам дякую.
Відіб'ємо це.
Я вам дякую, пане Сергію, за інформацію, за вашу аналітику. Традиційно Сергій Братчук був з нами на зв'язку, речник Української добровольчої армії.
Дякую вам.
Дякую, що мали час і можливість поговорити з нами.